Е, Добрий день, ви на каналі Andrysvako. Сьогодні ми будемо знімати всі ігри мого друга. Е, Це вже друга зйомка по деяким причинам. Ну, думаю, ви зрозумієте. Мій друг, він трохи розуміється в Роблоксі. А, ну чого я очікував? Це ж я саме перша гра. Так, правда, я ще початковий ютубер, я надіюсь, що це відео набере мінімум п'ять лайків, і я зрозумію, що це вам сподобається, і може м, зніму, як я гр- заходжу, як я, м, як я вас буду додавати в друзі. Якщо ви хочете, щоб я вас додав, то, то напи, напишіть свій нікнейм в, ком, під, в коментарі. І і я вам і я вас поч- і я вас по, е, покажу в наступному відео. Ну, ви бачите, думаю, що це теж початковий, початкова гра, але давай перев... давайте перевіримо. Ну, думаю, що це початкова карта, бо ніхто в неї не грав. Ну, ви можете побачити на мою машку. машку. Так, чекаємо. О! Ой, та це чисто копія гри "Макаки люблять друг друга". Тут. Тут, типу, нема смисла грати, бо я вже на такій карті не раз грав. Ну, тут нема вражень, але я знаю, що в нього є і популярні ігри. Так, чекаємо. V M Full Pro. Е, і що? Так, V M Full профіль. Вибачте, що так довго затримую, бо рахувати, що в мене не MacBook, а взагалі якась модель, і, модель із дві тисячі одинадцятого року. Так, чекаю. О, все.
Ах, йой. Так, третя гра. Це вона вже популярна. Ви бачите, скільки тут візитів? Е, вона вже проработана, мені друг казав, і він недавно випустив обновку. Ем, е, е, коли? Ну, вчора. Рекомендую пограти. М, Я сам де- колись в неї заходив і ще в минулій обнові, і вона капець яка гарна. Зараз подивлюсь, е, зараз буде реакція на обновку. Ви, ви мене запитаєте, чому я не граю на приватних серверах? Вони ж безплатні. Вони безплатні. Але я просто так хочу знайти на публічному. Може, хтось попаде в відео і подивиться це. Так. Ну, як ви бачите, тут треба брати і замальовувати. Е, тут я останній, правда, я не розумію, як колір поміняти на комп... А, все тут. Ну, типу, так. Во, можна. Во, це, типу, можна бути назвати це мівінг місто. Давай. І замальовуємо. І р- в- виділяємо таку територію. Тут приватки безплатні, можете зі своїм другом пограти. Рекомендую пограти. І тим більше обнова. е, Я не знаю, що тут додали, бо я тут бо я часто нічого нового тут не бачу. Але я бачу, що тут вже тепер все ліпше виглядає, доб... Доба... все ліпше, нові кольори додали. Це мене радує. Во. Во, мівінг місто. Добре, рекомендую вам пограти. Так, тепер в- йдемо до наступної гри. Е, во. Так, т- так. Ви питайте, чому я таку маску надів? Не говоріть, що я на араба похожий. Він говорить, що як. Ну, я, ну, якщо скажете, що в мене поганий мікрофон, то я згоден. Ви, але я вам зразу вибачте за поганий мікрофон. Так, наступна гра. Картрайт. От я дивлюся на цю назву і прям хочу в неї зайти. Правда, я в неї ще не грав. Так, карт. Фух, зараз у неї грає нуль. Але візит хоча б двадцять вісім, це щось говорить. Це два робокса.
А. Ну, я думаю, що це якісь гонки. Ну, це стандартна, це стандартний плейс. Ой, чому я іменно сюди сів? Йой, ніяк. Клікнути добре. Давай, їдь. Та, це я пам'ятаю, як я до, дійшов до кінця. Чо? Я взламав цю гру. Так, я пам'ятаю, як я грав зі своїм другом в його ігри. І, і він мене тролив адмінкою. Ну, як сказати, трол, не тролив, але спамив кучу ядерок. Горіла. М, Я надіюсь, що в мене буде нормальний мікрофон, але в мене є відчуття, що ні. М. І на даний момент в мене будуть. м, Я буду на комп'ютері випускати тільки Roblox. Вибачте, але на телефоні я буду випускати інші ігри. Ну, там G D, Geometry Dash. Так, подивимося. Видалена гра. Вибачте, але якщо це не поправ, якщо я не добре. Е, е, якщо я не добре м, вмію перекладати по-англійськи, то вибачте. А, заблокирована. Добре. Чому мене в, диск... в якийсь Дискорд викидає? Так. Тепер заходимо опять. Я, м, я попробую якось. Я надіюсь, що в нього там зараз має бути гра, я- на яку я гіперсильно хочу подивитися. А, то ні. Нього, а, точно. Ну і ще. м, На, ні. Ну, ну, а, ну так. Ну, там ще багато ігор є, здається. О, ц- про це. Я про цю гру мріяв з- називати, грати. Тупік якийсь. Правда, мені друг говорить, що це називається типічний. Але для мене це якийсь тупік. Так, візита чотири. Це я, я і мій друг, і мої друзі. А.
О, та це... О, Макдак! Чо? Ой-ой. Ага, гра. Тут прям туалет біля спавну є. Та кафешка з комп'ютерами. Ноутбук. Моя любов. Точніше, комп'ютери я люблю більше. Ось, пацана, здоров, Макдак можна. Блопсікола. Ні, нічого не можна взяти. Ну нічого, але гра гарна. На даний момент це одна з найліпших. Але, на мою думку, найліпша це. Це як воно? Це Р П країна. Це якийсь пістик. Там якийсь будинок. Ну, типу, гарна гра, що я можу сказати. Багато я до чого придр. Тут спавнер зомбі, та які макаки люблять друг друга. Опять копія. Давай зараз вб'ю цього зомбі. По-любому десь тут спавнер зомбі стоїть. Тачка перевернулась. О, та тут та сама зброя. Так. Йой, як це повер... перевернути на... О, це та. Так, сідай. Йой, ну і дріфтить. Це просто капець. Так, в домик нема смислу, думаю, заходити. Там далі що теж нема смислу. Десь тут має бути секретка. Во, це секретка, мені друг про неї говорив. Бачите? Хто це? Кіт Максвелл. Якщо хто не поняв. Добре, переходимо, здається, до останнього плейса. Так, добрий день. Я надіюсь, що, що YouTube мене за це не забанить. Вибач, YouTube, я заплачу. Скільки там, сто доларів? Ладно, не буду платити тобі п'ять тисяч гривень. Або чотири. Так, візіть всі. Ця гра говорить. Ну, ви побачили, думаю, назву не буду вже. Лук.
А я включив. А, та я включив зйомку. Фух. Я би це не перезйомував. Але б ні, би перезі. Вау! А, та він мені показував фотки з цієї гри. Він тут будував цих якихось туалетів. Не розумію, в чому тут смисл є. Якщо ви розумієте, в чому хайп цих туалетів, бо я взагалі не розумію, чому вони так захайпилися, це тип просто тупе щось. І воно ти, ну, типу, типу, я взагалі не розуміюся в цій темі, правда. Ну, окей, це був кінець на сьогодні. Всім гарного дня і пока!